У Києві двоє чоловіків викрили шістдесятишестирічного лікаря просто на вулиці, вимагали від нього два мільйони доларів, а потім забрали п'ятнадцять тисяч гривень та втекли. Поліція вже затримала одного з нападників. Про викрадення повідомив перехожий, який побачив, як група чоловіків силою посадила літнього киянина в авто і поїхала. За даними слідства, зловмисники двоє киян. Вони заздалегідь зібрали інформацію про потерпілого, який працює завідувачем відділення у столичній лікарні. Представившись правоохоронцями, вони посадили чоловіка в машину та почали вимагати гроші. Суд відправив одного із затриманих під варту, іншого розшукують. За скоєні злочини чоловікам передбачено до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Директор лісгоспу разом із підлеглими незаконно зрубали майже сімсот дерев, завдавши збитків на дев'ять мільйонів гривень. На Львівщині викрили масштабну схему незаконної вирубки лісу. Правоохоронці встановили, що керівник Галсільлісу організував приховану порубку, залучивши двох майстрів лісу та інженера, який виконував обов'язки лісничого. З червня по липень дві тисячі двадцять п'ятого року вони незаконно зрубали шістсот дев'яносто два дерева, фальсифікували документи, занижували сортність деревини, робили підроблені клейма і використовували таємні маршрути для транспортування. Директору та його спільникам оголосили підозри, їм загрожує до семи років ув'язнення.